Любі друзі, сердечно вітаємо! Проживаємо з вами особливий час, світлий час народження Сонця, народження Ісуса Христа за християнськими віруваннями. Отож, переживаємо особливе духовне чуття відновлення віри, надії, любові, чуття молитви. І разом з усім тим входить в наше життя царина пісень. Пісень народних, пісень релігійних, духовних. Ось спробуємо пережити те особливе естетичне чуття разом із нашим знайомим багатьом, відомим в Україні та й за її межами, тим паче на Поділлі, хором Хмельницької дитячої музичної школи номер 1 «Подільські солов'ї».
Діти на хоровому відділі повинні виховуватися в першу чергу на кращих зразках народної музики, спочатку класичної і, звісно, як вищий рівень, вищий еталон, вищий щабель – це духовна музика. Не просто працювати і з батьками, і з дітьми, але адже те, що легко сприймається, те, що просто сприймається, ну, цього вчити цьому особливо не треба. А те, чого вимагає клопіткої роботи і у виконанні, і в сприйнятті, це треба так сіяти зерно по зернині, дуже поволі, дуже наполегливо, і лише тоді буде результат. Швидкого результату не буде.
Вифлеємі у вертепі сталася новина, там пречиста діва мати породила сина. Гори ангельські співають, славу нам з неба звіщають, і мир людям на землі. Дивне чудо, ангел з неба пастирям голосить, і з поклоном до Ісуса він прийти їх просить. Пастирі йдуть, поспішають, до вертепа прибігають, щоб віддати Богу честь. І ми нині з пастирями до вертепу йдімо, разом з ними і царями дар Христу несімо. Серця наші чисті, щирі, душі непохитні вірі, всю надію і любов. Серця наші чисті щирі, душі непохитні вірі, всю надію і любов.
Драматургія наших концертів, ви знаєте, ну, може, консервативна, але вона для мене переконлива. Принцип контрасту. Завжди починають наші концерти «Подільські солов'ї», ну, показуємо глядачам те, чого ми на даний час досягли. А потім починаємо з самих маленьких. І глядачі, слухачі і батьки бачать, як починається вся наша справа. І перемежовується це сольними номерами, перемежовується ансамблями різного складу. Ансамблі діти, до речі, дуже люблять, їм це дуже подобається. І в нас є дівчатка, ансамблі дівчаток, і окремо хлопчиків, і дівчаток з хлопчиками, є дівчаток з юнаками, все залежить від того, який фізіологічний розвиток дитини. Це так, ну, коли є у нас і баритони, виходить, в нас є і юнаки, і ансамблі юнаків, і хлопчиків. От, і закінчує зведений хор всіх груп, від початкової до старшої.
На небі зорі ясна нічка, на вікнах вітами мороз. Бо в хаті тепло світить свічка, то народився вже Христос. Бо в хаті тепло світить свічка, то народився вже Христос. На білосніжній скатертині кутя й калач уже стоять. В серцях і душах щастя нині, і очі радісно горять. Побожно й урочисто в хаті, і на столі уже все є. Сідаймо тихо, каже тато, бо вже святвечір настає. Іскриться сніг, і срібло грає, і дзвінко лється коляда. А ми всі радісно й весело Христове славлюєм ім'я. А ми всі радісно й весело Христа славлю я. Ой, у Вифлеємі та й Божому домі, слава єси, слава єси, слава Христа Божа на небеси. Там Діва Марія сина породила, слава єси, слава єси, слава Христа Божа на небеси. Сина породила, в яслах положила, слава єси, слава єси, слава Христа Божа на небеси. В яслах положила, сіно притрусила, слава єси, слава єси, слава Христа Божа на небеси. Сіно притрусила, пелени повила, слава єси, слава єси, слава Христа Божа на небеси. Слава тобі, Боже, слава і хвала, слава єси, слава єси, слава Христа Божа на небеси, слава Христа Божа на небеси.
Навчити дитину співати польотним, легким, красивим звуком, не розраховуючи на підтримку технічних засобів, це дуже непросто. От. Але мені приємно відзначити, що незважаючи на от такий стан і, будемо казати, відношення до серйозної музики, звичайно, вимагає певного рівня підготовки, ми зуміли виховати за ці роки свого глядача.
Ангел Божий з небес, радість нам звіщає днес, що в Вифлеємі Бог народився, там у вертепі він воплотився, бідним, бідним пастушкам. Що в Вифлеємі Бог народився, там у вертепі він воплотився, бідним, бідним пастушкам. Поспішимо Вифлеєм, де у яслах Божий син народився з Діви Марії, непорочної велії, на спасіння нам усім. Народився з Діви Марії,
У нас дуже хороша традиція, ми кожного року співаємо в храмах. В храмі Андрія Первозванного ми співаємо вже багато років в різдвяний час. От. І другий рік у костелі Короля Царя Всесвіту. Ми там представляли свій різдвяний концерт, дуже це сподобалось дітям, батькам і парафіянам цього храму. Адже, знаєте, духовна музика у виконанні дітей, а ще в стінах храму, це враження надзвичайне. Вони ще не зіпсовані світом, дуже щирі, дуже чисті, і дивитися в ці обличчя, в ці душі дуже приємно. І дуже хочеться, знаєте, щоб ці душі спрямувати у правильне русло. Це мій обов'язок перед Господом.
Чудесна зірка, де сіяє, до Вифлеєму запрошає, де Спаситель народився і в вертепі умістився, де Спаситель народився і в вертепі умістився. Тож веселімо всі співаймо, Різдво Ісуса прославляймо, Він надасть нам все, що треба, запровадить нас до неба. Він надасть нам все, що треба, запровадить нас до неба. Христу дитятку поклонімось, до нього в яслах пригорнімось, добро всім смиренно нині, щоб дав мир кожній родині. Добро всім смиренно нині, щоб дав мир кожній родині. Буде в родині мирно, тихо, там іщезає всяке лихо, буде згода процвітає, там Христос перебуває, буде згода процвітає, там Христос перебуває. Господь Бог предвічний, нині на
Ви, очевидно, може, звернули увагу, як в фіналі ми співаємо «Добрий вечір тобі, пане господарю». З таким захопленням всі співають від маленького до великого. А на великодньому концерті співаємо «Христос Воскрес». Це також дуже захоплює, мені це дуже приємно. Особливо оцей фінальний номер, коли нема жодного байдужого обличчя, всі стараються.
Колядки старовинні з циклу календарно-обрядового, колядки християнські із циклу духовних християнських пісень, величні духовні гімни. Нехай оселяться вони у ваших родинах на весь час Різдва і до наступного року. Будьте з нами. До зустрічі!